Рецепт манника, який дуже легко запам'ятати, тому що більшість інгредієнтів буде складатися з однієї склянки. А ще він дуже смачний і соковитий. Спробуйте обов'язково. У мене на сторінці багато цікавих і смачних рецептів. Давайте готувати. До яєць додаємо склянку цукру і збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо склянку кефіру і знов вінчиком перемішуємо. Далі додаємо склянку борошна, склянку манки, розпушувач, ванільний цукор і перемішуємо вінчиком, замішуючи тісто. Далі додаємо олію і склянку будь-яких ягод. Все це перемішуємо і викладаємо у силіконову форму або форму, застелену пергаментом. Далі запікаємо і насолоджуємось. Смачного!